Демонстрація роботи модуля "Товари-аналоги". Модуль показує на сторінці товару перед вкладкою "Відгуки" вкладку "Товари-аналоги", де відображаються безпосередньо картки товарів, які є близькими за цінами та характеристиками відповідно до налаштувань модуля. Демонструвати роботу модуля ми будемо на основі реального сайту, який займається продажем стабілізаторів напруги. В списку модулів обираємо модуль "Товари-аналоги" і бачимо базову сторінку. Базові налаштування наступні. Це є активація функції "Показувати тільки товари в наявності", а в цьому полі вказується кількість товарів-аналогів, які потрібно вивести на сторінці. Давайте поставимо значення 10. Збережемо результат. Добавимо категорію, для якої ми хочемо налаштувати модуль. Наша категорія – це стабілізатори напруги. Якщо на неї клікнути, ми будемо бачити дерево категорій сайту, і по замовчуванню обирається найголовніша категорія. І зробимо обмеження. Наприклад, хочемо, щоб для товару, який є в категорії стабілізатори напруги, потрапляли товари, ціна яких має похибку 5% порівняно з ціною базового товару. Переходимо на сторінку товару, оновлюємо і бачимо, поряд з описом характеристиками появилась вкладка "Товари-аналоги". Дивимось, базова ціна товару 16 700. Система нам підібрала товари, похибка ціни в яких 5%. Зверніть увагу, в переліку товарів-аналогів є 4 товари, які є в наявності, і один товар, якого немає на складі. В налаштуваннях модуля можна активувати опцію, щоб система підбирала тільки ті товари, які є в наявності. Оновимо сторінку. Як бачимо, в списку пропонованих аналогів тільки товари, які зараз доступні на складі. Повернемось у налаштування модуля і додамо додатковий критерій для виводу товарів аналогів. Добавимо, наприклад, властивість потужність.
Якщо натиснути на обрану властивість, ми побачимо сукупність всіх властивостей, які стосуються товарів, які належать до категорії стабілізатори напруги. Давайте нівелюємо вплив ціни і активуємо опцію. Що мається на увазі при такому налаштуванні модуля? Система підбере товари-аналоги, потужність яких становить точно тому значенню, яку має товар на даній сторінці. Давайте перевіримо. В технічних характеристиках зазначено, що цей стабілізатор має потужність 7 кВт. Оновимо сторінку і перейдемо в вкладку «Товари-аналоги». Дивимось. Перший товар потужність 7, другий 7 і, відповідно, всі наступні товари мають 7 кВт. Давайте проведемо додаткове обмеження. Хочемо, щоб система розширила перелік товарів-аналогів і додамо похибку 2. При такому налаштуванні система підбере товари-аналоги, які мають потужність на два значення, в даному випадку 2 кВт, більшу або меншу від поточного товару. Давайте перевіримо. Оновляємо сторінку, переходимо в вкладку «Товари-аналоги» і дивимося, перелік стабілізаторів вищий. Згадуємо, що наша потужність 7 кВт і допуск 2 значення, тобто 2 кВт. В даному випадку модуль підказує користувачу, що перед ним список товарів-аналогів, які є близькі за ціною і характеристиками. Причому базова характеристика – це потужність і її похибка 2 кВт. Дивимось. Потужність 5,5 кВт, правило виконується правильно. І тут, наприклад, потужність 5,5 кВт. Правило діє. Відповідно, тут потужність 9 кВт, 7 плюс 2 становить 9. Підбір виконано коректно. Зверніть увагу, серед переліку товарів-аналогів є стабілізатори, які відрізняються за критерієм тип. Наприклад, один з стабілізаторів має тип симісторний, інший має тип тиристорний. Наш аналізований товар, він за типом є симісторний. Давайте зробимо додаткове обмеження, щоб серед товарів-аналогів при поточних налаштуваннях виводились тільки симісторні стабілізатори напруги. Повертаємось у налаштування модуля. Додаємо властивість тип.
І обмеження точний збіг. Застосовуємо. Оновлюємо сторінку і бачимо, що зараз в переліку будуть тільки симісторні стабілізатори напруги. Дивимось на цю другу характеристику. Тобто підбір виконано коректно, відповідно до наших налаштувань. Зверніть увагу, що таких властивостей при налаштуванні конкретної категорії можна додавати безліч. Як це можна використати? Ну, наприклад, ваш інтернет-магазин має широкий склад продукції, велика кількість товарів, які характеризуються різними властивостями, а ці властивості мають велику кількість різноманітних значень. І ви хочете для своїх клієнтів зробити найбільш точний підбір товарів аналогів. Тоді ви можете використовувати кілька властивостей, понад дві, і звужувати вибірку товарів аналогів. З іншої сторони, якщо ваш склад обмежений, ви можете обирати меншу кількість властивостей, наприклад, одну-дві, або взагалі робити тільки цінове обмеження на вивід товарів аналогів. Таким чином, наш модуль дозволяє вашим відвідувачам сайту бачити товари-аналоги, і якщо йому не підходять певні характеристики поточного товару, він з легкістю може побачити товари, які є близькими як за характеристиками, так і за ціною у відповідному вікні на вкладці «Товари-аналоги».